Спецназ у Покровську. Що ж врешті-решт сталося з бійцями Буданова, які наробили шуму в медіа? Чому військові розкритикували ГУР за цю спецоперацію? Ефектні відео з гелікоптерами, які висаджуються в епіцентрі боїв, дійсно виглядають по-голлівудськи. Та чи було це виправдано? І найголовніше, чи вдасться врятувати ключове місто попри чисельні прогнози про його втрату? Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами просто після перегляду потім не загубилися. І погнали! 1 листопада мережу облетіли карколомні відео, як ГУР проводить складну десантну операцію у Покровську. Кадри опублікували, зокрема, журналіст видання The Economist Олівер Керрол та агентство Reuters. На них було видно чітко висадку спецпризначенців з гелікоптера. За даними ЗМІ, це вертоліт Black Hawk. Скажу більше, ці дії наших бійців проводились під особистим керівництвом очільника української розвідки Кирила Буданова. Майор Збройних сил України Андрій Ткачук підтвердив цю інформацію, оприлюднивши його фото на шляху до Покровська. Якщо бути точнішим, то це світлина Буданова з Павлограда. Операція розгорнулася на тлі того, як Москва заявила, що оточила у Покровську українські сили, і цю тезу потім одразу ж спростували на Банковій. Згодом головком Збройних сил Олександр Сирський прибуває також особисто на фронт, заслухав доповіді командирів на місцях та запевнив, що оборона агломерації буде підтримана додатковими підрозділами, озброєнням і технікою. Якщо коротко, то ось цитата вам пряма: «Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо». Але при цьому відкриваємо мапу Deep State, і там стрімко починають розповзатися червоні та сірі кольори, як докази того, що російська армія невпинно просувається попри заяви української влади. Але що саме відбувається на найбільш гарячому відрізку фронту, нам не уточнили. Тож 3 дні ми спостерігали за переважно мовчанням Зеленського та Сирського щодо обстановки після кадрів з бійцями Буданова. А Генштаб на тлі колосальної напруги хіба що видавав безликі звіти. Ці відписки в мережі все частіше почали називати брехливими, обурюючись, що командування насправді мовчить або обманює. Чи змінилося щось реально за ці дні? Нарешті йоту подробиць дали самі ж гурівці аж у вівторок, тобто 4 числа. На сторінках розвідувального управління показали світлини Буданова на командному спостережному пункті та уперше розповіли про свою спецоперацію. Як було зазначено, в одному із важливих з точки зору фронтової логістики районів міста Покровськ працює такий собі відомий насправді спецпідрозділ Тимура ГУР МОУ. На цьому відео безпосередня операція бійців. Їм вдалося успішно десантуватися та пробити наземний коридор, як запевняють в ГУР, щоб приєднати додаткові сили спецпідрозділу до основних. Осінт-аналітики, зокрема зі спільнотою Кіберборошно є така, геолокували цю місцевість. Також, що виявилося, що баталія розгорталася на території заводу «Електродвигун» в північно-західній частині Покровська. Це якраз таки біля траси в сторону Грішине, населеного пункту є такий, яка на більшості карт була позначена насправді як сіра зона вже, тобто яка не контролювалася ніким. І там наші військові продовжують намагатися загасити росіян, які перерізають нам логістику. При цьому російське Міноборони доводить, що десантників нібито було знищено. Z-пабліки передають, що нібито по групі спецпризначенців, які висадилися з вертольота, вдарили дронами. Заявляється, що більшість убито чи нібито поранено. Україна цього не підтверджує. Є й такі кадри, як стверджується, що це політ гурівського гвинтокрила до Покровська. Його ж таки засікли російські дрони-ждуни, що лежали в засідці на дорозі. Як повідомляється, в той же час невідомо точно, наскільки критичних втрат зазнав спецназ та чи взагалі він був вражений або знищений. Однак те, що ця спецоперація не була гарною ідеєю, говорить, наприклад, головний редактор «Цензорнет», військовий кореспондент, нацгвардієць Юрій Бутусов. Він каже ще жорсткіше, ніж я, що висадка двох відділень бійців на відкритому місці у кіл-зоні, тобто у зоні, де росіяни можуть за допомогою дрона за лічені хвилини будь-кого наздогнати, безграмотне тактичне рішення. Ось що сказав Бутусов. У нього кілька аргументів, я їх наведу, щоб від себе нічого не говорити. По-перше, у сучасній війні подолати кіл-зону, про яку ми вже говорили, можливо тільки за умови прихованого від спостереження дронів маневру. По-друге, два відділення спецназу не можуть суттєво вплинути на обстановку в місті, за яке б'ється кілька бригад та полків. По-третє, помилки прикривають піаром, а тому продовжують посилати групи на гучні героїчні завдання, втрати у яких ніколи не розголошуються, каже Бутусов. Як і не оголошуються реальні результати, сказав він. І якщо Бутусова вам мало, бо він часто критикує українську владу, то засновник фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега так само, стримуючи емоції, намагається докричатися до верхів і далі дослівно. Якщо найближчим часом хтось не підпише наказу про відведення військ з Покровська та Мирнограду, це місто неподалік, ми можемо опинитися в ситуації не лише втрати значної кількості максимально мотивованих десантників та морпіхів, очевидно, тут і про бійців ГУР. Ми можемо опинитися в ситуації, коли діру у фронті нікому латати і накопичені у нас в тилу фортифікації швидко перейдуть до ворога. На даний час Росія вже контролює десь 85% Покровська. Такі підрахунки веде журналіст німецького Більд Юліан Ріпке. За його словами, окупанти намагаються укріпитися на зайнятих позиціях. Щоправда, не всі слова Ріпке можна сприймати за чисту монету, однак в даному випадку констатують критичну ситуацію і українські військові. Противник щільно взявся за Покровськ і розвиває наступ одразу з кількох опорних вже точок, намагаючись замкнути кільце навколо українських позицій. Ось саме таке у своєму ТГ-каналі пише військовий на псевдомучно, який дуже часто коментує реальну ситуацію з передка. Судячи з карт, ось на північний захід від міста, кордони сірої зони утворюють таку собі горловину менш ніж у 3 кілометри. При цьому на вільній ділянці немає будь-яких значних доріг. Найближча на Павлоград вже перерізана росіянами. Паблік Deep State пише, що ситуація у Покровську погіршується, росіяни заходять в основному по відрізку Звірове, Шевченково, Новопавлівка і вздовж залізниці до Котлину.
Противник фіксується або знищується в різних районах Покровська, що збільшує сіряк його диверсійно-розвідувальної діяльності. А от одночасно ось із цим всім йде поступове поглинання, де ворог вже здійснює контроль над місцевістю, облаштовує свої позиції, має також місця навіть для накопичення та контролю логістики, для просочування в населений пункт далі. Ціль противника – захопити місто будь-якою ціною, але не атакувати в лоб. Там зараз просто величезна концентрація FPV-дронів, кадри жахливих боїв публікують і українські військові. Якщо в контексті Покровська ми говоримо про поглинання міста, то Мирноград за ним автоматично відрізається від зовнішнього світу. Ось що означає втрата Покровська. Просто ланцюговою реакцією опиниться під катастрофічним тиском і Мирноград. І це буде найбільш прикра втрата серед усіх великих міст на Донбасі, насправді, адже його візьмуть, можна так сказати, без бою, нормально не закріпившись там. От проект Ukrainian Witness вже називає ситуацію у Мирнограді оперативним оточенням. До класичного оточення станом ось на ці дні лишається близько 5 кілометрів, але ситуація постійно змінюється. Тим часом ключова позиція української влади полягає в тому, що російські сили у Покровську діють саме розрізненими диверсійними групами, які не закріплюються на території, а все-таки лише просочуються в різні райони міста і роблять це досить хаотично. Таким чином, не можна начебто говорити про контроль, ось така їхня аргументація. І так у Генштабі заявили, що по всій Покровсько-Мирноградській агломерації немає оточення чи блокування міст. Ось так вони це трактують. От у коментарі «Українській правді» речник Андрій Ковальов також наголосив, що жоден з підрозділів не перебуває в оточенні. Так а що Зеленський? На початку цього відео я казав, що президент доволі таки стримувався щодо коментарів, але от глава держави не так давно теж прибув на Донбас. І от раніше, за словами президента, ворог зосередив десь 170 тисяч військових на цьому напрямку. За свіжою інформацією, саме Покровську, безпосередньо у міську забудову, змогли просочитися десь 300 осіб. Але більше без подробиць від Зеленського, навіть у своєму зверненні він приділив досить таки набагато більше часу зустрічам з бригадами і підрозділами, і останнім часом мало говорить якісь саме деталі про Покровськ, говорячи про все в загальних рисах. Але не варто забувати, що коли ми говоримо про карти, топоніми території, це ж не про шматок землі, це про людей, які там живуть, і попри щоденні обстріли та контроль російських військ над під'їзними шляхами у Покровську досі перебувають цивільні мешканці, а це більше тисячі, 1200, якщо бути точно, людей, переважно літнього віку, тобто пенсіонери. І ось так поряд вздовж боїв оцих вулиць, де росіяни намагаються просочитися, Літають дрони, українські захисники намагають деблокувати цю всю історію. Проїжджають бабусі з велосипедом. І ці кадри ось публікує один з наших підрозділів «Гострі картузи». Тож чи дійсно все під контролем у наших спецслужб, чи все, що ми бачимо, це інформаційна агонія перед неминучим? Адже втримати Покровськ означає насправді зберегти контроль над промисловими містами Донбасу, а також є і політичні причини – це виправдати довіру перед Дональдом Трампом, якому українські військові, вищі високопосадовці, які їздили з Зеленським на зустрічі в Америку, наобіцяли просто золоту гору, як ми будемо тримати фронт. Якщо ж Росія все-таки захопить Покровськ і Костянтинівку, це створить насправді плацдарм для подальшого просування на північ. Йдеться про Краматорський, Слов'янський. Західні медіа це вже говорять про те, що це буде одна з найважливіших перемог Кремля після 2014 року, або ж, наприклад, після Авдіївки 24-го року, різні є оцінки. Напишіть у коментарях, як думаєте ви, чи вдасться провернути неможливе, і що врешті-решт могло статися зі спецназом Буданова, яка справжня була місія. Якщо була якась інформація для вас корисною, натисніть лайк під цим відео. Також прямо зараз на ваших екранах з'явилося ще одне відео, я обіцяю, воно не менш цікаве, можливо, навіть більш цікаве, 100%. Натискайте на нього прямо зараз і побачимось там.